Вітаю, шановні пані та панове! Сьогодні хочу представити вам продукт, який відомий багатьом за простоту та універсальність у використанні, а саме основа для швидкого приготування різноманітних страв без випікання. Вафельні коржі – це напівфабрикат із пшеничного борошна, солі, соди та рослинної олії. Назва продукту походить від німецького слова «вафель», що перекладається як соти або ячейки. По прикладу устрою бджолиного вулика. Малюнок на вафлях нагадує будівлю бджіл. З вафельних коржів можна швидко приготувати торт, рулетики, трубочки, різноманітні закуски та делікатеси, причому не тільки солодкі. В якості начинки найчастіше використовуються джеми, желе, згущене молоко, креми, какао, шоколадне чи арахісове масло, йогурти, варення, мед або вершки та навіть морозиво. Але якщо готувати щось апетитне з пікантним смаком, то можна використовувати будь-які продукти, в залежності від рецепту, навіть м'ясо, рибу чи гриби. Вафельні коржі не тільки мають нейтральний смак та аромат, вони практично не впливають на смак страви та дозволяють створити будь-яку форму. Хрусткі вафельні листи бувають різними за твердістю, є дуже повітряні та легкі, а є достатньо тверді. Також в залежності від виробника різниця і вага продукта. На сьогодні ми можемо запропонувати вам круглі і різнокольорові легкі вафлі дев'яносто грам, коржі звичайного кольору сто п'ятдесят грам від фірми Wafer різної форми, а також великі та достатньо тверді листи піон вагою двісті тридцять грам, які чудово підійдуть для приготування великого торту. Обирайте, що забажаєте, та готуйте з задоволенням. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та YouTube. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.